Газета «День» знову збирає друзів на фотовиставці. У п'ятнадцяте тут дають шанс показати свої досягнення аматорам та маститим художникам фотосправи з усіх куточків України. Адже фотографія залишається найбільш зрозумілим та демократичним засобом ідентифікації українства.
Фотовиставка газети «День» – подія у мистецьких колах. Тут бажають виставити свої роботи не тільки аматори-новачки, а й маститі професіонали. Це своєрідне визнання. Десятикласниця Юля приїхала з Вінниччини, аби показати свої фотографії у номінації «Світ очима дітей». Наймолодшому учаснику виставки – шість років.
Я закрита людина і свої почуття та емоції відтворюю у своїх фотографіях, показую свій стан душі і почуття, радість, емоції, різні емоції.
Тематика фотографій різноманітна – від ліричних до політичних. Тут панує дух демократії та свободи творчості. Відвідувачі не одразу можуть назвати роботу, яку вподобали.
Цікаво, що тут не тільки професіонали, а ще й аматори. Тобто аматорам дається можливість теж себе показати.
Я вперше, на жаль, але мушу сказати, що дійсно виставка дуже солідна, пристойна і, в принципі, в Україні треба, щоб такі виставки проводила не лише газета «День», а, можливо, інші видання, інші агенції. Тому що дуже багато пристойних робіт, є що подивитися, є чому повчитися професійним фотографам, скажімо так, фотохудожникам.
На адресу редакції прийшло дві тисячі світлин. триста з них відібрали для показу киянам та гостям міста. Головний редактор газети «День» Лариса Івшина каже, зібрали справжній осінній врожай талановитих робіт.
А ви бачите, скільки родзинок? Я думаю, що раніше була одна родзинка, а зараз кілограм родзинок. А, і все не знаєш просто, де ще шукати партнерів, щоб нагородити всіх. Тому що в мене кожного разу одна проблема, як зробити так, щоб нікого талановитого не обійти призами.
Свого симпатика обрав і телеканал У Т Р. Світлина львів'янина Олега Батрака із вірою в серці сподобалася журі. Тож наш переможець отримав і почесну грамоту, і цінний приз. Інеса Знаєвна, Ігор Куркодим, новини У Т Р.